Добрий ранок, любі дітки! Добрий ранок! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі та здорові, до заняття всі готові. Сьогодні на занятті ми з вами вивчимо правила поведінки в громадському транспорті. Здавалося б, навіщо ще в громадському транспорті якісь правила поведінки? Сіли собі в потяг або літак і дісталися до пункту призначення, або в автобусі, проїхалися кілька зупинок і вийшли. Яке діло до всіх тих людей, які там їдуть разом з нами? Громадський транспорт тому і громадський, що ним користуються всі або майже всі члени суспільства. Це частина загального життєвого простору людей, на території якого існують і діють правила поведінки, нехай і недовгий час. Вони потрібні для того, щоб на цьому загальному тимчасовому майданчику подорожі створити атмосферу комфорту і поважати інтереси інших людей. Навіть якщо в сім'ї є автомобіль і громадським транспортом користуватися доводиться нечасто, правила етикету стануть у нагоді під час подорожі на літаку, потязі чи теплоході. Виховані люди поводяться в транспорті відповідно до норм етикету. Спочатку дитина їздить разом з батьками, у міру дорослішання вона починає користуватися транспортом самостійно, їздити в школу, на гуртки, в театр. Тому познайомитися з правилами етикету в транспорті просто необхідно. Дітки, а який ви знаєте міський громадський транспорт? Так, це тролейбус, трамвай, автобус, потяг, таксі та метро. Люди, які користуються громадським транспортом, називаються пасажирами. Чекати громадський транспорт дозволено лише на зупинці або на тротуарі чи узбіччі. Що це зупинка громадського транспорту, нам вказують ось ці дорожні знаки. Потрібно стояти на безпечній відстані від проїжджої частини дороги. Підходьте до дверей транспортного засобу тільки після його повної зупинки. При вході і виході з транспорту не поспішайте, не штовхайтеся, робіть все спокійно. Зайшовши у громадський транспорт, сядьте на вільне місце або міцно тримайтеся за поручні. Не вставайте з місця і не рухайтеся по салону під час руху транспорту. Різка зупинка може бути небезпечна, ви можете впасти.
Не стійте на сходинках під час руху транспорту і не притуляйтеся до дверей. Оплатіть проїзд. Не визирайте з вікон транспорту і не висовуйте з вікон руки. Поступайтеся місцем людям похилого віку та людям з маленькими дітьми. Не шуміть, не розмовляйте дуже голосно, не відволікайте водія розмовами під час поїздки. Під час руху транспорту не рекомендується пити напої та їсти, щоб не забруднити їжею салон чи інших пасажирів. Не сміти в транспорті. Завчасно готуйся до виходу. Якщо в громадському транспорті почалася пожежа, прикрийте тканиною рот та ніс. Не вдихайте дим, так як отруйний газ в транспорті при пожежі дуже небезпечний. Не панікуйте, чітко виконуйте вказівки дорослих. Дітки, ось ми й познайомились з вами з основними правилами поведінки в громадському транспорті. І тепер, я сподіваюся, ви будете поводитись як чемні пасажири. До побачення!